Тут Сполучені Штати занепокоєні, як пише Вашингтон-Пост, і занепокоїв їх удар дрона по загоризонтній ер ел ес у Росії. І, мовляв, от знову ж таки, за даними видання, яке, яке посилається на американських чиновників, що ці чиновники бояться, що якщо російська система раннього попередження буде засліплена українськими атаками навіть частково, це може зашкодити стратегічній стабільності у відносинах між Вашингтоном та Москвою. Скажіть, будь ласка, це що означає, от якщо це все розшифрувати для зрозумілості нашим глядачам? Це ядерна загроза зростає? Чи от як розуміти такі заяви і такі занепокоєння? Чого бояться в Сполучених Штатах?
Ну, от, е, є театри, там є актори. І актори <laughs> повинні казати свої слова. І він там, от Віцин завжди грав алкоголіків, таких забулдих, да, да, а сам був йогом і ніколи в житті не, е, <clears throat> не, нічого не робив з алкоголем, там, з табаком, таке інше. Да? Оця <laughs> така ситуація, коли я збирався там знайти якийсь аналог там діям американців, вона десь така, чи то там вже там синдром Саллівана там поразив деяких чиновників. Ну, розумієте, Салліван, він на своєму пості. Він хто? Він радник з національної безпеки. Все, що може тут бути, це все загроза національної безпеки США. Ну, робота в нього така, він, посада така, да? <clears throat> А я от дивлюсь на факти і, аналізуючи ці факти, я намагаюся зрозуміти, чи може бути щось інше. Да? А факти тут такі. А, у росіян є система, називається вона «Купол», і вона складається, ця система попередження про а, ракетну атаку, вона складається з двох компонентів. Наземної компоненти – це десять станцій Воронеж в різних модифікаціях, Воронеж М, Воронеж Д Н, тобто дециметрового диапазону, метрового диапазону, і е, десять супутників Тундра. десять наземних станцій вони поставили, і вони розташовані вздовж російського кордону, там північ Мурманськ, потім під Петер... Санкт-Петербургом, потім в Калінінградській області, потім є в них там не зовсім Воронеж, там станція «Волна» в Білорусі, є далі дві станції Армавір, потім оця станція в Орську, і ще на півночі там станція в Воркуті, і десь вже на Далекому Сході там ще там одна чи дві станції, я вже не пам'ятаю. Так от, <clears throat> Оці станції, вони е, забезпечують що? Вони забезпечують контроль і моніторинг всього повітряного простору, розуміння, що там є. І вони повинні виявити, в першу чергу, міжконтинентальні балістичні ракети, балістичні ракети, крилаті ракети, аеродинамічні цілі та е, ну, такі великі Б П Л А, тому що всі Б П Л А там вони можуть F P V-шку вони не побачать, а великі Б П Л А, е, там Global Hawk або щось таке, вони побачать. І <clears throat> відповідно будуть тоді е, зроблені там висновки. Коли ми вразили е, станцію на Айпетрі, я так думаю, о, ну там вже С чотириста є, зрозуміло, це готується для F шістнадцять. Тобто, коли знищили небо У там в Брянській області, коли знищили контейнер в Мордовії, це також загоризонтна Р Л С, ну вона така глобальна, вона одна на всю Росію, вона глобальна, там такі, вона там близько не бачить, але далеко вона бачить дуже добре, і там зовсім інші <clears throat> технічні засоби виявлення, скажімо так. Ну, фізика процесу трохи інша. Так от, <clears throat> я думаю, ну це, щоб вони не, щоб росіяни не знали, що у нас там в повітряному просторі, точно будуть заходити F шістнадцять, все зрозуміло. Потім, коли б'ють по е, засобам космічного зв'язку, ну, думаю, там щось трапилось, там росіяни запустили якийсь спутник, супутник, вони там загрожують якось, цей супутник, американці вважають, що він загрожує їм. Ну, може, там таке щось там десь щось намотили, щось таке може бути, да? Але коли потім вражаються дві станції в Армавірі, Воронеж, я так думаю, а ми тут до чого? І в такому нерозумінні там кілька днів хожу, потім дивлюся, вражається станція в Орську. І uh-huh. я розумію, що ці станції, оці два армавірські, вони дивляться, сегмент у них контролю десь південь Європи, вони там Україну зачіпляють трішечки по Криму і, і, і край Одеської області, там ближче, ближче до Молдови, да? Більше нічого вони там спостерігати не можуть. Ну, сказати, що вони там контролюють акваторію Чорного моря, ну, хорош, добре так, припустимо, що якось з, з акваторією Чорного моря, ну, може, ну, з великою натяжкою, ну так. Тому що там можна іншими засобами спостерігати за всім цим. І е, оцей у них сегмент аж до Аравійської пустелі. Е, тепер Орськ. Він контролює Індію, Пакистан, Китай. Він не контролює Росію, він не <laughs> контролює там навіть Грузію, <laughs> там таке інше. Він контролює е, Індія, Китай. Ну, з Пакистаном взагалі. І я думаю, а це навіщо? От для чого це? І е, тут американці кажуть Путіну, що якщо ти там застосуєш ядерну бомбу, хоч один там зробиш постріл, е, то ми тебе просто знесемо, все, що є у тебе там на українській території, все буде знищено. І <clears throat> Я думаю, як вони це зроблять. І в мене немає іншого, іншої відповіді, що томагавками з Індійського океану і томагавками з Середземного моря.
Пане Костянтине, ще хочу повернутися до ядерних погроз Кремля в розрізі заяви, яку зробив Лавров. Він говорить про те, що Кремлю зараз не подобається, що Україна може отримувати винищувачі еф шістнадцять. А чому? Тому що Кремль пригадує, що ці винищувачі, вони використовувалися у військових ядерних навчаннях країн НАТО. І, мовляв, Москва появу таких винищувачів на полі бою розглядатиме тепер як ядерну загрозу. Як це трактувати? Зараз знаємо, що проходять спільні російсько-білоруські навчання щодо застосування тактичної ядерної зброї. Ця заява Лаврова, але ті стратегічні бомбардувальники, з яких Росія випускає ракети по території України, хіба вони не є носіями ядерної зброї?
У вас абсолютно вірна логіка. Але ж, на жаль, ви <laughs> не міністр закордонних справ Росії, пан Лавров. Це ми, наш, на наше щастя. <laughs> Тому що у вас логіка є, це там нема зовсім логіки. Ну, абсолютно правильно ви кажете, да? А, вони не знають, що їм зараз там зробити. Оця зовсім така таємнича, загадкова зустріч вночі, коли вони там скидувались на трьох, Путін, Лукашенко і, і може Янукович, чи він там збіг, <laughs> чи, чи побіг там в магазин, не знаю. Але там щось було таке, що е, кажуть, що там щось пішло не, не, не за планом. Чи то вони хотіли підписати союзне государство, як вони кажуть, чи то вони хотіли, ну, щось розіграти тему двадцятого травня з завершенням п'ятирічного терміну у влади Зеленського. Щось вони там хотіли. І щось вони хотіли там зробити з цими ядерними навчаннями. І це ж, ну от, щось там було, не знаємо. Давайте не буду я, я не буду гадати, це не, не зовсім там мій фах гадати.
Зараз багато конспірології народжується, тому що багато закритих зустрічей були. І справді не зрозуміло, про що вони там могли говорити.
Так.
Чому така делегація, чому такий склад делегації? В ті ж питання, які принаймні офіційно озвучувалися, вони ж могли вирішуватися не на рівні прибуття, приїзду цієї російської делегації в Мінськ.
І, і не вночі. Да, і не вночі, <laughs> розумієте, там. Ну, якесь безглуздя. Ну, не, не, немає значення. Ми ж по, треба ж відноситись до цього десь до, досить серйозно. Так от, у мене питання. Яким чином росіяни дізнаються, що вони, що вони за, зробили запуск там тактичного озброєння, а по ним прийде неконвенційна відповідь? Ну, американці сказали, що вони будуть бити конвенційною зброєю.
Ну, французи і, і британці ж вони ж нічого такого не казали, да? Вони ж можуть і так забабахати. Так от яким чином росіяни дізнаються про те, що по ним вдарили? У них нема засобів, якими вони могли дізнатися, за допомогою яких вони могли дізнатися, що по ним летять міжконтинентальні балістичні ракети, просто балістичні, просто крилаті ракети на Москву, там на <clears throat> Стару площу, на Кремль чи де завгодно. Взагалі не можуть, у них нема зараз засобів, за допомогою яких вони можуть про це дізнатися. Чого ти, дурень, розмахуєш оці е, шпана пітерська? Ну, Лавров же ж колись був інтелігентною людиною. Що він таке робить, незрозуміло зовсім. Тобто я до цих загроз відношусь як до, до театру. От вони повинні виходити, повинні щось казати. Вони виходять, кажуть. У них зараз головне питання це, е, <clears throat> з одного боку, вони хочуть зірвати ці швейцарський форум миру, да? Е, і <clears throat> якщо там були скептики, які казали, що це якась несерйозна справа, то зважаючи на ті, те, що робить, там, скажімо, Сі Цзіньпін, Путін і всі інші їх там е, прислужники, то е, таке враження, що після цього швейцарського форуму е, світ перевернеться і почнеться там райське, райське життя, ну щось таке.
Ну, вони ж, бачите, підстрахувалися, я маю на увазі росіяни, вони ж там частину лідерів намагаються притягнути на саміт БРІКС, який буде проходити, власне, там час збігається, він з дванадцятого по якісь двадцяте числа буде відбуватися в Казані.
Ну, Індія з Моді, вона буде на швейцарському, вони вже пообіцяли. Це не та країна, яка може там смикатись вправо-вліво. Ну, так що не, не знаю, побачимо.